Привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. І це вже коли відео на, до, на моєму каналі і продовження того самого мо- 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 мого серіалу про драконів. І так, дякую, ну, що нарешті вже, могли, вже мені вже допомогли вже назбирати мої сто підписників. Наступна ціль буде дев'ятсот. Можете її так назбирати, прошу. І ще подивіться, що це відео до, до кінця, там буде дуже багато всього цікавого. Але я зараз, якщо в креатив заходжу, креативці, то мені трохи дещо ще провірити. Є. Яйця є, значить і грабниці є. Ще найлегше буде знайти. Найлегше буде збудувати портал в ад, але я, буду, але я не буду так робити. Я буду шукати чесно. А мені постаратись. Може бути, що от тут може бути багато. Де? Я шукаю взагалі грабницю Форест Дракона. А загально моя ціль лі, лі знайти грабницю Sunlight Дракона. А для того треба знайти заброшений пустинний храм. Щоб потім знайти... Щоб потім знайти саму ж грабницю Sunlight Дракона. Я наразі буду тут в тому лісі, в тій глуші лісній, шукати грабницю Форест Дракона. Показалось. Під скільки тут цього подібного до грабниць драконів. Тут ще дві лави ще є. Це подібне абсолютно. А це ж тут у нас за деревце таке красиве. Ну-ка, о, тут класно. Тут вирощувана земля. Як вона називається, треба буде глянути. Добре. <clears throat> Приготую і все, щоб могти дракончика приручити за, за, за одно. І, і яйце дракона вилупити. Правда, грабниці дуже важко шукати. Тож я, скоріше всього, на це потрачу все відео. А може і ні, побачим. І та, найліпше шукати під деревами. На ті всі грабниці, бо з висоти її не видно. Може бути і видно, але найлегше під деревами шукати. Ну-ка, нема. Що просто під деревами ще раз пов- по- повторюю шукати. І можете тому відосу назбирати лайкоси, там коментарі писати.
Такі різні. Дякую вам велике. Я довго, я довго чекала тих сто підписників і прошу вас, не відписуйтесь. Прошу. Бо, бо, бо були такі з проблеми ми, ми, ми з назбиранням підписників, такі, які були проблеми з назбиранням ста підписників. Хтось відписувався, то хтось підписувався, то щось комусь не подобалось, то щось комусь подобалось. Надіюсь, що такого не повториться. Мені вдасться нарешті назбирати дев'ятсот підписників, а потім моя ціль буде тисяча і так далі. А в загальному моя ціль – це назбирати мільярд підписників або хоча б два мільйона. Або чотири, не знаю. Постараюсь. І так, на, на каналі Чебуріта Майнкрафт три наступна ціль підписників – це назбирати сорок. То що ми можемо знайти ще якісь ще гробниці. Офігеть, тут цілий каньйон. І він страшні звуки. Тут цілий каньйон. І красиво тут дуже. Я люблю такі шахти красиві. А тут що за... Не знаю. Я боюсь. Перелечу. Знов ж. Знову. Треба освітити трохи, бо щось не видно. Вау, яка тут красота! І що вода ще зверху ще, ще, ще тече. Які красиві ягоди. Все тут красиве. Офігеть. Я наткнулась на прикольну штуку. Ого! Та це, та це, та це цілий рай хіба для тих аксолотлів. Тут ще і такі ще ефекти. Офігеть. Тут пішов вже візер дракон. Я так креативі, мені пофіг. Тут далі пішла лава. Оце так шахті ще. І лави багато дуже. Ось щось там загорілось. Може, що загоріло? Тут стільки лави. Ця вся красота.
Скоро згорить. Можна вже вилітати. От тут ще і редстоун є. От я все одно надіюся знайти тут якусь грабницю. Мені краще просто звідси вилітати. Якою я йшла дорогою? По смолоскипам. Тут я. Отак, трохи вище. Та я вже проходила. Це ціле озеро лави. Це що? Офігеть. Тут ціла. Тут ціла шахта є ще. Візер дракон. Звідси бажано вже вилітати. Бо тут трохи вже страшно стає. О, ред... Лазурит. Звідси вилетіти. Я згубилась. Я згубилась просто. Наткнулась на таку красоту. Прям красотень. Ну, треба це якось вибиратися. А вище? Не знаю. Опа. Що я тут бачу? Це не... Це не... Це не наружу. Тут хоч загубись, хоч, хоч не губись. Там згубитися можна. Ага. Значить, дальше. Треба... Звідки воно взагалі тече? Вже з висоти. Я не знаю. Тут це скоро згорить. І пускай, і нехай горить. Що тут воду ще пустила, а звідки та вода? Непонятно. Що це зробив? Навіщо я сюди взагалі залетіла? Звідси вибиратись треба. То я вже бувала. От тут ще також бувала. Може, вдасться якось, не знаю, вибратися через верх, чи це навряд чи. А звідси ось тече та лава. І треба це перегодити, і тоді вся лава зникне. Бо перегодити це все просто не знаю. Ка кру кру кругляком.
І лава, і лава зникне. Красота там не згорить. Я буду зберегти. Течи, лава, зникай. Я тут більше не бачила. Де це є? А де источник цієї лави? А отут? Не знаю, де источник цієї лави? Вона сюди вже полетіла. Загородити. Більше пустота не горіла. Тут треба ще перекрити нижче. Але як це зробити, я не знаю. Просто з цієї шахти в ад піду. Просто піду в ад. Бо там буде легше шукати. Це піду в ад. Піду просто в ад. Надіюся, ну що. Ну ще попаду кудись інше. Такий відбудований портал в ад. Через сам. Чи то я через цей сам попаду. Можна і запалити портал. Де тут? Запалюємо. І в ад. І я заспавнюсь. І ще десь нормально. В нормальному місці. О, нормальна місцевість. Нормально. То і тут мені легше буде шукати гробниці драконів. Взагалі всіх.
Драконів. <clears throat> Краще буде почати десь там. В аду дуже багато є гробниць. Це нічого дивного і так. Ті, хто вже собі вже встановили ту гру, то для вас буде шанс побувати зі, зі мною в моєму відео. Ту гру вже має. Хто має обліковий запис Microsoft? Я не можу це вилупитись. Вилупитись, вибратись. О, одразу знайшла гробницю того самого магми дракона. Хто мені вже магму дракона знаходити, а? Я вже пошукаю інші, а магму дракона пропущу. Що вулкан пошукати? Хм. По вулкані буде фаєр дракон. Хіба, не знаю. Що це єдина тут така гробниця? Я не вірю, мусить бути ще десь гробниці. Я не вірю. Тут стільки лави. Що де не глянь, ну бо це ад, це нічого дивного. Фух. Нема. Так мені, в принципі, пофіг, бо я вообще. Ух ти. А це що? Хм. Буду далі шукати якусь іншу вже гробницю, бо постійне знаходження гробниці магми дракона це вже досить бісить, так сказати. Це що у нас за фігня збудована? А! Коли на гробниця ви здіваєтесь? Тільки гробниці, ну, магми драконів. Ну, зато алмазиків багато. Ні. Зато алмазиків багато. От тут же два алмази. Та й золотий меч візьму ще. Ось сідло пригодиться. Чую залутати. Тут ще більше сідл. Чи як це правильно сказати? Не підбирається. Стільки запальничок.
Навіщо? Я далі шукати. Я постійно натикаюся на, на магми драконів. Нарешті на якусь іншу наткнусь. Я надію, що я не знайду тут гробницю зомбі дракона. Я його не зможу просто наружу витягнути, бо він одразу згорить. Опачки. Опачки. Це гробниця. Опачки. Це гробниця якого дра... Ну-ка. І що за гробниця нова? Як це називається? Skeleton Dragon Egg. Ну, серйозно? От тут, тут, тут золоті яблучка. Золоті яблучка і ще більше. Ще один сідло. Як це правильно назвати? Ні, мені не треба Skeleton Dragon. Я його також не зможу наружу витягнути, бо він, бо він так, як звичайний скелет, згорить просто. Надіюся, ну, що ви назбираєте мою, мою наступну ціль. Я, я, як вам вже і говорила, моя наступна ціль це буде дев'ятсот підписників. Надіюсь, що без жодн... Надіюсь, що без жодних відписок. Знову наткнулась на гробницю магми дракона. Лутати? Залутати? Ні, мені більше не треба. Я все тут же повірила. Тут же щось інше. Ненавиджу, коли це лагає. І так. У мене, до речі, но, но, нова гра появилась. От тут щось, тут щось покраще. Тут будуть спавнитись ті. Ну, мені це сідло не треба. От тут є скринька. О, ще один алмазик. Не буде.
Скриньки. Це вже це ще не, не, не останній поверх. Ще плюс три алмазики. Вже сім. Та й мечі. Звісно. Це друг, трохи дурнувато, правда, золоті мечі. О, ще плюс три алмазика. Офігеть, мені везе. Це вже кінечно. А тут нічого цікавого. Ну, бірку одну візьму. Точніше, ярлик. Тут нічого цікавого. Піднімати просто далі. Звісно, перевіряти кожен поверх. Дуже бувало. Де нема дверей. Також де нема дверей. Це є двері. Тут ще є двері, але тут також без смислу дивитись. Пусто тут. Ще плюс два алмазика. Дванадцять. Тут вихід. Я полетіла звідси. На пошуки інших гробниць. Це якийсь капець. Можна знайти ще якісь гробниці. Якісь нормальні. А не одних магмадраконів. Я багато знаходжу тих магмадраконів, тих гробниць. Я ж магмадраконів вже не буду вже вилуплювати. Я раз вилупила одного і потім його загубила. Ну ви бачили це відео, думаю. Надіюсь на то. Тут знов гробниця магмадракона. Ну то алмазики просто, якщо вдасться, познаходжу. Тут скриня, я ж бачила. І на низ. Я алмазики познаходжу. Тут нічого цікавого.
Реально нема. Отут є скринька. Тут ще плюс три алмазика. Так везучість. Це хіба буде надо, буде. Не, все-таки ж краще вже вернусь в звичайний світ. З алмазиками. М. Всім па-па, з вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І дякую вам ще раз за моїх підписників. Всім